Сенсація! Мобілізація 60+. Шок! Пенсіонерів кличуть до армії. Хто стає до лав ЗСУ замість молоді? Чому одним дозволяють виїжджати з країни, а на інших покладають оборону? Скандальні заяви генералів. Держава втратила контроль. Чи буде виїзд за кордон чоловікам, яким виповнилось 25? Ім'я в розшуку за просто неявку до ТЦК. Усе, що треба знати про нову хвилю мобілізації, уже за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. З вами Соломія Долик і останні події. У владних кабінетах усе частіше звучить слово «мобілізація». І не просто як продовження, а як можливе посилення до максимуму. На закритій зустрічі з фракцією «Слуга народу» президент Зеленський дав зрозуміти, якщо ситуація на фронті стане гіршою, будуть ухвалюватися жорсткі рішення. Один із депутатів так переказав суть сказаного.
Тут треба розуміти контекст. Мною це було сприйнято так. Фронт тримається майже 4 роки. І поки він тримається, амбіції, які ставить перед собою Путін, вони не здійснені станом на сьогодні. Але якщо сил на фронті не буде вистачати, то фронт може не витримати. Якщо фронт не витримає, то, звісно, можливо, прийдеться ухвалювати якісь рішення.
Та поки на найвищому рівні говорять про можливі жорсткі рішення, певні зміни вже почали діяти. Тепер до армії за контрактом можуть йти чоловіки віком 60+. Нардеп Роман Костенко повідомив, що процедура вже офіційно запущена, але тут йдеться виключно про добровільну службу і лише на небойових посадах, а для досвідчених фахівців, які хочуть допомогти.
Це означає, що процедура офіційно запущена. Тепер ви можете звертатися до військових частин і ТЦК та СП для оформлення необхідних документів.
Закон запрацював. 60-річні українці тепер можуть добровільно ставати до лав армії, але не всі сприймали це як позитивну новину. Частина експертів відреагувала жорстко, мовляв, діди йдуть в окопи, а молодь за кордон. Генерал-лейтенант Ігор Романенко прямо заявляє, це спроба влади замаскувати провали. Адже молодь від 18 до 22 років не тільки не мобілізують, а й дозволяли їм виїжджати.
Під час Другої світової війни у США та Великій Британії молодь залучали на підприємствах ВПК. А у нас дозволили молодим і дужим хлопцям просто виїхати за кордон. Як на мене, це однозначно стратегічне послаблення держави, її безпеки та оборони.
Він також додає, користь від 80-річних, звісно, є, але виключно в тилу. А от справжній потенціал держави у мобілізації молодих і здорових.
Лише от, як показує світовий досвід, цього бажання вистачить максимум на півроку, бо коли поруч постійні смерті, поранення, інвалідність, бажання зникає. Саме тому я вважаю, що процесами мобілізації має розумно керувати держава, використовуючи важелі примусу, мобілізувати всіх в інтересах більшості. А більшість у нас має бути зацікавлена в тому, щоб захистити свій народ і відстояти державу.
У адвокатському об'єднанні чітко пояснюють, чоловіків до 25 років мобілізувати не можуть. Вони призовники, а не військовозобов'язані. Призов на строкову службу під час воєнного стану не проводиться. І доки хлопець не досягне 25 років, він не підлягає мобілізації. За винятком випадків, якщо має офіцерське звання або перебуває в запасі. Після 25 – інша справа. Тоді він зобов'язаний стати на облік як військовозобов'язаний і може бути мобілізований на загальних підставах. Отже, поки 18-річні та 25-річні офіційно не підлягають мобілізації, для багатьох це стало вікном можливостей для виїзду за кордон. Але, схоже, і це питання може переглядатися. Експерт з міграційної політики Андрій Гайдуцький припускає, межу для виїзду чоловіків швидше за все піднімлють до 25 років.
Владі доведеться відкрити кордони для масштабного залучення людей під потреби роботодавців, навчальних закладів, громад і муніципалітетів з тих регіонів, що зазнали відтоку населення. В цілому це близько півмільйона людей на рік, звичайно, не одразу, а з плавним наростанням.
За його словами, держава вже почала відкривати кордони. Спочатку для 18-річних та 22-річних, далі поступове розширення. Гайдуцький також не виключає переходу на контрактну армію чи навіть ізраїльську модель, де люди підписують умовний контракт і зобов'язані повернутися у разі потреби. Тож поки держава поступово відкриває кордони для одних, інші вже встигли опинитись у розшуку. Так офіційно. Юристи пояснюють, якщо людина порушує правила військового обліку або не з'являється до ТЦК, територіальні центри мають право звернутися до поліції. У таких випадках поліція може затримати чоловіка для з'ясування обставин. І хоча це не кримінальна справа, уникнути адміністративної відповідальності вже не так просто. Тому, навіть якщо ви не підлягаєте мобілізації зараз, правила обліку ніхто не скасовував. Аби не доводити до розшуку, краще вирішувати все вчасно. Тим більше, що зараз це стало простіше. Юристи нагадують, навіть якщо ви порушили правила військового обліку, штраф можна сплатити. І навіть зі знижкою. У застосунку «Резерв Плюс» з'явився розділ «Штрафи онлайн». Там можна подати заяву про визнання порушення, і якщо зробити це вчасно, сума буде вдвічі меншою – 8500 гривень замість 17 тисяч. Працює і старий метод – поштою, але цифровий варіант точно швидше і безпечніший. Втім, виконання обов'язків перед державою – це не лише про штрафи чи документи. Захист батьківщини має багато форм. Дехто боронить країну зі зброєю в руках, інші тримають тил, створюючи бізнес, підтримуючи економіку, навчаючи дітей чи розвиваючи культуру.
Вони могли б жити десь на заході, але обрали залишитись в Україні. Українська молодь, яка виросла і сформувалась під час війни, яка кожен день вибирає свій шлях боротьби за країну. Далі у відео.
Він хвилюється і неохоче розповідає про себе.
Отак от поговорити, таке, що більш розумніше, коротше, да.
Владиславу Степанчуку 19, але він уже герой України.
Я вирішив взяти саме на себе. До сих пор не віриться, вже півроку пройшло, все одно не віриться.
До війська Владислав пішов торік, щойно досяг повноліття, кинув навчання у військовій академії, бо відчув, мусить боронити державу на фронті.
Я бачив таких ж самих молодих хлопців, які вже воюють, які вже боронять свою країну, як проривають наші, блін, лінії оборони, і ворог все ближче, ближче і ближче. І якось я вже, знаєте, просто от був, сказав так і так, що я йду.
Влад потрапив до бойового підрозділу прикордонників, в артилеристи. Хотів бути штурмовиком, але не взяли.
Мені кажуть, іди звідси, <laughs> ти ще молодий і малий.
Але вже за півроку він доведе – не малий.
Точніше, просто відступають, що через це є землянку.
Це був жовтень 24-го. Їхній підрозділ виконував завдання поблизу російського кордону. Аж раптом почався наступ окупантів.
Вони просто трьома машинами заїжджали, одну розвалили, їхню тачку, їхню БМПху, а решту дві висадилися і почали нас штурмувати.
Зв'язок втратили одразу. Бійці намагалися вибратися з напівоточення і врятувати гармату. Але
Ранило водія, ранило хлопців в кузові. Водій ледве-ледве трошки ще проїхав буквально і завернув посадку, там врізався в дерево.
у лісосмузі натрапили на побратимів із суміжного підрозділу. Владислав надавав допомогу пораненим, відновив зв'язок зі штабом і організував найбезпечніший відхід – з боєм.
На той момент не було часу думати, страшно, не страшно. Пішли з хлопцями пробувати проривати оборону, або б залишились би там всі, та й все.
Бої точилися 4 години. Владиславу вдалося вивести з напівоточення 21 побратима.
Всі пройде, типу, нас штурманув, і нам прийшлося відступати.
Саме вони згодом першими повідомлять про присвоєння йому найвищої військової нагороди.
Телефон розривався, типу, всі вітали.
Нині Владислав в іншому підрозділі, таки штурмовому. Невдовзі вирушить на один із найгарячіших напрямків, аби гнати окупантів.
Ця країна вміє тільки воювати. Єдиний шлях нам її зупинити все, вона не зупиниться ніколи.
Він не штурмовик, але його дрони вже 3 роки нищать загарбників і їхню техніку. Свій перший безпілотник Олексій Бабенко зібрав 22 роки. Щойно захисники погнали росіян з Київщини. Цех, де працювали втрьох із друзями, згадує іронічно.
Десь 70 метрів на радіоринку, така от, коротше, будочка без нічого, в якій влітку було плюс 50, взимку було мінус 10. Зарплата була в нас там 8 тисяч гривень у кожного.
Спершу були дрони-бомбери, за рік перейшли повністю на FPV. Після перших відео роботи цих пташок в Олексія розривався телефон.
Ну, реально, в мене були дні, коли там мені дзвонило за день 100 людей. В тебе йде розмова по телефону, вона закінчується, і ти бачиш, що в тебе 3 пропущених.
Нині компанія Олексія – один із найбільших виробників FPV в Україні. Дрони різного розміру, частоти на оптоволокні із донаведенням. Виготовляють і деталі.
Плата ініціації наша, льотний контролер, регулятор обертів наш, відеопередавач теж український. Якщо ми от сюди поставимо український тепловізор, то це от буквально вийде український дрон.
Перші повністю українські дрони компанія випустила в березні. А це підтримка не лише війська, а й економіки країни. Уже скоро презентують і наземні роботи, які замінюватимуть піхоту. Лише так, впевнений Олексій, ми можемо перемогти ворога.
Уявіть, якщо на якійсь ділянці фронту там кожен день ідуть штурми українськими підрозділами, але повністю роботизовані. На одних прийшов роботизований штурм, там виніс повністю позицію, на других, на третіх. І в якийсь момент, якщо вони зрозуміють, що вони просто воюють проти залізяк, це буде отаким от шансом для України.
Коли була Революція Гідності, вони ще ходили до школи, а помаранчеву ледве пам'ятають.
Мені зовсім там було рік, півтора, два. Якось ішли з бабусею містом, і я був тоді в колясці. І я почав кричати: "Ющина, Ющина". Вони мені кажуть: "Ваня, тише, тише", бо ж тоді ну, в Луганській області тоді не дуже любили Ющенка.
Іван з окупованого Антрацита, Анастасія зі Львівщини.
Коли відбуваються військові навчання, коли Україна і хтось.
Вони координатори протестів з картонками в Києві. У липні тисячі молодих людей зібралися біля театру Франка, щоб відстояти незалежність антикорупційних органів.
Більшість тих людей, які стояли на Революції Гідності, вони зараз на фронті захищають країну. Тепер черга молодшого покоління виходити на площі і захищати ті самі євроінтеграційні цінності.
Разом з друзями Іван та Настя отримували дозволи на акції, комунікували з поліцією та медиками, а ще стежили, щоб не було провокацій.
Ми дуже добре розуміли, що всі протести можуть бути використані Росією в будь-яких цілях. Коли в чаті хтось починав казати, нам треба, якщо що, йти там на офіс, там прориватися, так далі, то ми такі: ні-ні, ми мирні, нам не потрібна агресія.
Лише за день Іван створив сайт і наповнив його контактами нардепів, які голосували за скасування незалежності НАБУ і САП.
Щоб люди, наприклад, могли писати депутату з їхнього округа і з закликом скасувати цей закон.
Коли почалася повномасштабна війна, Іван вчився за грантом у Великобританії, мріяв вступити до Кембриджського університету, але
Вирішив, що варто повернутися в Україну, бо університет така річ, вона нікуди не збіжить, а країні потрібна от допомога тут і зараз.
використати протести Росії не вдалося. Молодь з картонками лише утвердила – Україна – демократія і частина ЄС. І вже не зійде з цієї стежки. Незалежність НАБУ і САП повернули.
Мені особисто писали деякі військовослужбовці про те, що після ваших протестів у нас прям з'явилося більше сил і більше енергії, бо ми бачимо, що коли ми там і немає можливості впливати на якісь прийняття рішень, то є тил, який може відстояти правильні рішення.
Вони розуміють, попереду ще тривала боротьба.
Нам потрібно ще дуже-дуже довго воювати.
Але вірять, колись Україна таки поверне своє.
Колись і над антрацитом буде майоріти жовто-синій стяг.
І чітко бачать майбутнє держави з міцною економікою, потужною частиною якої стане оборонний комплекс.
Країни, яка, маючи от стільки ресурсу, перемогла, продати буде вообще отак будь-яку зброю будь-якій країні світу.
У європейській сім'ї з міцними інституціями та цінностями, які формуються нині в боротьбі.
Це все ще усвідомлення того, який шлях ми пройшли і яку ціну ми заплатили за те, що в нас є зараз, що ми можемо зберігати свою державність, що в нас може бути своя мова, своя історія, своя влада, <laughs> навіть коли вона робить неправильні рішення, але вона своя.
А головне, розвороту в бік Росії тут уже не буде ніколи, бо виросло ціле покоління, яке добре знає, хто їх ворог. І це те, що найбільше лякає Путіна. Христина Гавриш, Дмитро Матвієнко, Олексій Євченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свої думки в коментарях, тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.